Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Чергове соцопитування серед громадян країни-агресорки. І ви знаєте, що б у них не питали, вони все одно згадають, який класний у них президент та країна.
Я сам из Америки, и я своими глазами могу сказать, что я видел там, и что там типа свобода, но мне больше нравится тут жить. У меня двойное гражданство, и у меня есть полная свобода в полном смысле этого слова. В основном из-за Владимира Владимировича, то, что он сделал из России.
Ну а вже ж, це з тих, хто прокоментував на камеру методичку, а на наступний день ви його в Росії не побачите.
Бо, враховуючи подвійне громадянство, він буде відриватися в Нью-Йорку.
Были тут в 90-е годы. Он сделал то, что было в 90-е, и то, что есть сейчас. То, что сейчас тут качество жизни выше, чем в Америке, и то, что мы сейчас побеждаем весь западный мир в войне.
А це в якому такому сні йому примарилося, що країна гній перемагає западний мір в війні?
І ніби молодий хлопець, а так сумує за 90-ми. Якби це прозвучало від людини пенсійного віку, ми б не здивувалися. А тут.
Неясно.
Мне нравится то, что сейчас происходит, и я хочу любить того правителя, который есть. А мы так и живем, как и жили, по-царскому. А значит, царь у нас один.
Но, говорят, царь не настоящий. Питання російським громадянам. Чому, якщо раніше в СРСР був культ прапора та культ вождя, зараз його немає?
Немає? Серйозно?
Мне кажется, все равно каждый из нас очень уважает и нашего президента, и наш флаг, и все, что связано с нашей Родиной.
Раньше культ флага и вот всего поддерживалось, ну, с детского сада фактически. Сейчас этого нет, поэтому некому. Пропаганды такой нету, и перестало это все быть.
Як це перестало? Як це пропаганди немає? Тут не тільки про прапор, а й російським дітям ще до школи пояснюють, що їм потрібно буде умереть за родину.
Мілітаризація дитячих садочків в Росії перестала бути лише джерелом інтернет-мемів. З лютого 24-го року критика насадження кремлівської ідеології серед дошкільнят реально карається за адміністративним кодексом.
А включення дитячих садочків в перелік цілей державної пропаганди в Росії стало невідворотним.
У нас в коллективном саду есть товарищ, который каждый сезон начинает с поднятия советского флага. Именно советского флага, красного флага с серпом и молотом. И каждый сезон он начинает с этого.
Я бы повесил красный серпом и молотом. Я все-таки советский человек, да?
Ми б теж повісили, але щось, точніше, когось іншого.
А там, де серп і молот, там смерть і голод. Але ж умом Росію не понять, вони прагнути хорошого не можуть.
Я мать погибшего военнослужащего. По контракту ушел на службу СВО и погиб 3 ноября 23 года.
Мати загиблого освободителя обурилася через те, що вона змушена ділити гробові зі своїм чоловіком, з яким вони вже разом не живуть.
Так как сын погиб, ему положены выплаты посмертно за его смерть. Но в законе говорится, что с мужем я официально не живу, с отцом Алексея. Но в законе говорится, что выплаты делятся пополам между родителями. Почему по закону мы должны делить это пополам?
Вона не запитує, чому її син загинув та де. Вона питає, чому їй треба ділитися з кимось гробовими.
Проста мораль жителів Росії.
Я подала заявление в суд о том, чтобы выплату на отца прекратили, не дали выплату на отца. И я надеюсь на правильное решение суда, что он вынесет правильный вердикт.
Виходить, що материнське щастя на Росії – це не коли народжується дитина, не коли вона робить свій перший крок, іде до школи.
Материнське щастя на Росії – це коли гробові не треба ділити з чоловіком.
Сегодня в России мы называем это нашими традиционными ценностями. Это фундамент нашей жизни, нашего бытия.